На зустрічі із Зеленським Трамп видав слова, які роздмухали нове полум'я суперечок. Розмова спершу мала розмірений темп та різко постали гострі запитання. Президент України мав свою вимогу по Росії. Натомість Трамп висунув власні умови. Здавалося, після минулих переговорів у Вашингтоні лідери таки знайшли спільну мову. Та все ж незакритими висіли деякі гострі моменти. Вони і вилилися в нову суперечку. Про це детально далі на PTV. Вітаю. Президент Володимир Зеленський під час зустрічі з Дональдом Трампом зосередився на темі гарантій безпеки для України. Це питання є ключовим для Києва, адже воно напряму пов'язане з перспективами завершення війни, умовами миру та майбутньою архітектурою безпеки в Європі. Зеленський звернувся до лідера США з такою заявою. Ми підготували основу для гарантій безпеки, на яку готова йти Європа з урахуванням, що Сполучені Штати Америки будуть поруч, сказав президент. Українська пропозиція гарантій безпеки на найвищому рівні свідчить, що Україна прагне отримати від США чіткі механізми підтримки від військової допомоги та постачання озброєнь до довгострокових зобов'язань щодо оборонного співробітництва. Трамп відповів на це неоднозначно та натомість висунув свої вимоги. Зокрема, він знову заговорив, що Україні доведеться укласти угоду і поступки, на жаль, будуть. У відповідь Зеленський наголосив на важливості продовження санкційного тиску на Кремль, адже без жорстких економічних обмежень Росія зберігатиме ресурси для ведення війни та спроби шантажувати світ. Фактично, український президент попросив Трампа зафіксувати два ключові напрямки. Фактично, український президент попросив Трампа зафіксувати два ключові напрямки підтримки з боку Вашингтона – стратегічну безпеку, зброю П П О, оборонну співпраці і економічно-політичний тиск на Москву. Санкції, обмеження для російських енергоресурсів і фінансів. Володимир Зеленський також зауважив, що очікує від Трампа сильних кроків. Також він попросив про зустріч з Путіним, яку Трамп може організувати. Ми готові до зустрічі з Путіним. Я про це говорив і до двосторонньої, і тристоронньої. Він не готовий, сказав президент. Зеленський закликав Трампа зайняти чітко виражену позицію щодо санкцій проти Росії та гарантій безпеки для України. Своєю чергою президент США Дональд Трамп повторив, що Зеленському доведеться піти на договір для завершення війни з Росією. А про що саме йдеться, поки невідомо. І Європі потрібно припинити купувати російську нафту, заявив президент США журналістам. Натомість на питання від Зеленського, коли будуть санкції проти Р Ф, відповісти він не зміг. Всі поважні гості Нью-Йорка обговорювали можливі параметри завершення російсько-української війни, зокрема питання територій та гарантій безпеки для України. Наразі до проєкту гарантії безпеки готові долучитися двадцять шість країн. Є позитив, тому що за довгий час гарантії безпеки є на папері. Вони майже готові. Є кілька нюансів, які треба допрацювати. Хочеться більш зрозумілої позиції в деталях США. Те, що вони хочуть підтримувати гарантії, будуть учасниками, це у нас є на сьогодні. Але ми хочемо деяких конкретних все ж таки речей, повідомляє президент Володимир Зеленський.
Трампу лідер України уточнив, що хотів би отримати сигнал, наскільки ми близькі до розуміння, що гарантії безпеки будуть від всіх партнерів такі, як нам потрібні. Своєю чергою американський лідер заявив, маючи на увазі Володимира Зеленського, що цей пан хоче миру. Ми надамо Україні дуже добрий захист, дуже добрі гарантії, сказав Трамп. Володимир Зеленський натомість подякував Трампу за його особисті зусилля задля припинення війни Росії проти України. За словами українського лідера, лише чітко зафіксовані зобов'язання партнерів можуть забезпечити стабільність після війни. Зеленський підкреслив, що Україні потрібна не тільки військова допомога у вигляді зброї чи систем П П О, а й технологічна підтримка, захист цивільного населення та відновлення зруйнованої інфраструктури. Важливо, що Сполучені Штати Америки дають чіткий сигнал, що вони будуть серед країн, які будуть допомагати координувати, також будуть учасниками гарантій безпеки для України. Я вважаю, що це великий крок вперед, сказав Зеленський. До речі, український лідер також наголосив, що чутливі питання щодо обміну територій можуть бути обговорені лише під час тристоронньої зустрічі за участі лідерів України, США та Ерефії. Тож ми прекрасно з вами розуміємо, що під час зустрічі Зеленської та Трампа обговорили гарантії безпеки для України. Крім того, йшлося про ситуацію на полі бою та питання зброї. Український лідер ще раз зазначив, що фінансування переозброєння армії, зокрема у сфері протиповітряної оборони, стане ключовим елементом майбутніх гарантій безпеки. У свою чергу Дональд Трамп підтвердив, що США залишається ключовим партнером України у сфері безпеки, проте підкреслив, що більшу частку відповідальності мають взяти на себе європейські країни. Він акцентував, що дипломатія та переговори повинні стати основою для досягнення миру. І лише комплексний підхід із залученням Росії дозволить говорити про довготривалі домовленості. Трамп зазначив, що санкційний тиск повинен зберігатися, але його ефективність напряму залежить від спільних дій усього Заходу. Нагадаємо, що напередодні розмови президент України Володимир Зеленський заявив, що єдиним способом припинити бойові дії в Україні є отримання чітких гарантій безпеки, зокрема від США. За його словами, лише за умови прояву сміливості з боку американського президента можна завершити війну. Ну а далі можемо заслухати політичного діяча США Юрія Рашкіна, який розповів про розмову двох лідерів. Тож далі уважно слухаємо.
Зеленского в Организации Объединенных Наций очень тяжелая задача, потому что, с одной стороны, ему нужно выступить и показать себя как лидера практически свободного мира, который сейчас противостоит России, в отличие от всех других стран, которые хотят, хотели бы, помогают, заявляют, но на самом деле сражаются с Россией сейчас только Украина. И угроза от России растет каждый день, все больше и больше стран понимают, насколько Украина важна в этой ситуации. То есть как бы весь такой список, когда как бы лидер форпоста Зеленский. А с другой стороны, ему нужно держаться близко к Трампу, потому что, ну как, ему нужно показывать, что он близкий друг и союзник Соединенных Штатов, потому что Соединенные Штаты так долго помогали, три года при Байдене были таким близким союзником, решающим союзником в борьбе Украины против российской агрессии. Но вот только за последнее время как-то репутация Соединенных Штатов <clears throat> как-то в туалете.
В смысле, значит, как бы так сказать, была спущена нашим действующим президентом, который, ну, каждый день делает какие-то странные заявления.
Українські чиновники зображують свою роботу над приїздом Зеленського як прагматичну дипломатію, а не підготовку до вирішальної поїздки. Нью-Йорк – це платформа щовересня, це надзвичайно важливе місце. Хотілося б, щоб це було доцільніше, але простих рішень конфліктів такого ж масштабу ніколи не буде. Тому я думаю, що ми всі не повернемося з Нью-Йорка з простими рішеннями. І ми продовжуватимемо наполегливо працювати після Нью-Йорка, сказали Reuters. Перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. Водночас колишній високопоставлений український чиновник сумнівався, що Трамп взагалі закладе санкції на Росію. Він сказав, що Україні було б краще зосередитися на зміцненні своїх збройних сил. Він знехтував тижневими переговорами між Європою, США та Україною щодо гарантій безпеки для захисту України з метою післявоєнного врегулювання. Порівнюючи цей процес з ритуальним танцем, він сказав, це було б дуже гарно, якби людей не вбивали. Попри деякий прогрес у підготовці гарантій безпеки, переговори з Росією де-факто поставлені на паузу. Президент США практично перестав згадувати про можливу зустріч у форматі Трамп-Зеленський-Путін чи є реакція, а також про можливість запровадження санкцій проти Кремля. Більше того, президент США переклав відповідальність за санкції на Європу, вимагаючи, щоб спершу вона відмовилася від закупівлі російської нафти. Ці проблеми, за словами Зеленського, будуть другою темою його розмови з Трампом. Якщо війна триває, жодних рухів в бік миру немає, ми очікуємо санкції. Це друга тематика, яку я буду порушувати на зустрічі з президентом Трампом. Президент Трамп очікує сильних кроків від Європи. Я сказав свою думку, мені здається, ми втрачаємо багато часу. Якщо очікувати не вводити санкції або не робити якісь кроки, які ми дуже від нього очікуємо, сказав Зеленський під час спілкування з журналістами дев'ятнадцятого вересня. За його словами, Україна підтримує санкції з боку Європи, посилення тарифної політики проти країн, які купують енергоресурси з Росії, але зав'язувати все це – це загальмувати тиск на Путіна, як повідомляє Fox News. Трамп все більше стикається з тиском всередині країни та за кордону через свою нерішучість відносно Росії. Проте наразі ознак зміни його позиції немає. Разом із тим, минулого тижня США вперше за другої каденції Трампа офіційно схвалили нові пакети озброєння для України. Мова йде про суму у п'ятсот мільйонів доларів у рамках програми ПУРЛ. Водночас політолог, об'єднаний експерт Центру «Об'єднана Україна» Петро Олещук робить наступний акцент. Передусім маємо констатувати, що зустріч президентів Зеленського і Трампа в рамках чергової сесії ООН відбувається на тлі того, що мирно-переговорний процес зайшов у тупик. І тут, як то кажуть, зметикувати на двох не вийде, оскільки все опирається в опозицію Росії, яка на даний момент є безкомпромісною. Зробити її компромісною можна лише силовим способом, до якого Трамп, на мій погляд, не готовий, звичайно, в тому числі в межах сесії ООН його схилятимуть до цього варіанту наші партнери.